Реєстрацію завершено. За 35. Рішення прийнято.
З новою електронною системою голосування та у присутності голови райдержадміністрації. Саме так відбулась позачергова сесія міської ради, на якій розглянули майже 190 питань порядку денного. Серед головного секретарю міської ради Володимиру Вовкотрубу таки встановили доплати та надбавки за виконання ним обов'язків мера. Зокрема, за ранг, вислугу років, високі досягнення у праці, матеріальна допомога та інше. Як йдеться у проєкті рішення, додаткових витрат бюджет через це не понесе, адже свою зарплату як міський голова Геннадій Дикий не отримує.
Перша правка – встановити оплату праці з 1 квітня. Друга правка – не 200% премія, а 100%, тому що вийшли зміни нові до 268 постанови Кабінету Міністрів. І третя правочка – встановити надбавку за доступ до державної таємниці 10% від посадового окладу.
Далі депутати заслухали та прийняли звіт тимчасової комісії, яка перевіряла доцільність використання бюджетних коштів департаментом ЖКГ. У складі було 9 народних обранців. Вони опрацювали договори та дані 2022-2023 років. Порушень не встановили. Наприклад, згідно зі звітом, минулого року на поточний ремонт та утримання доріг витратили понад 184 мільйони гривень. На капремонт дещо менше – майже 130 мільйонів. Відремонтовано 20 вулиць в громаді та інше. Проте не всі погодилися з такими висновками.
Перевірка була з початку червня 2022 року по 31 грудня 2023 року. З червня 2022 року було укладено 584 договори. У 2023 році було укладено 2719 договорів. Основні видатки – це організація на утримання об'єктів благоустрою. У 2022 план був 78 мільйонів 61 тисяча 650 гривень. Виконано робіт на 72 мільйона 733 тисячі 151 гривня.
Яким чином комісія за такий короткий час могла встановити, що порушень не виявлено? І я працюю в фінансовій сфері більше 20 років і знаю, що на кожному підприємстві За період завжди можна знайти порушення. Тут у мене виникає питання до компетенції перевіряючих.
Внесли зміни депутати до програми розвитку освіти громади, чим дозволили закупляти обладнання для гуртків, що вкрай потрібні дітям у воєнний час. А це основи робототехніки, спортивна радіопеленгація, підготовка операторів БПЛА, тактична медицина та інші. Також підтримали виділення додаткових 180 тисяч гривень місцевому сервісному центру на автомобіль. Не обділили коштами і підприємство «Комунальник», яке займається водопостачанням і водовідведенням мешканців Терезине.
4 мільйони гривень, 1,5 мільйона на реконструкцію, капітальний ремонт приміщення, про яке я вже казав, 2,5 мільйони придбання екскаватора для виконання робіт та крана-маніпулятора для доставки цього екскаватора, а також використання для, скажімо, функціонування самого підприємства і певних видів доходів для підтримки підприємства, заробляння. Тому прошу підтримати 174 тисячі гривень на погашення заборгованості з водовідведення.
Натомість півгодини знадобилось присутнім, аби обговорити зміни до програми матеріально-технічного забезпечення місцевих лікарень. Найбільше здивував капітальний ремонт мереж електропостачання від резервного живлення лікарні номер 2, на який потрібно понад 8 мільйонів гривень. У кінцевому результаті поки цей пункт виключили з програми. Взагалі, цього разу обранці не стримували себе в емоціях щодо стану медзакладів міста. Але цікаво, що заступниці міського голови Інни Новогребельської, яка відповідає за цю сферу, на засіданні не було.
До сих пір не зроблений капітальний ремонт укриття в пологовому будинку Білої Церкви. Шановні, там народжуються діти, наші українці, цвіт нації. Там перебувають породілля, матері, і там немає нормальних, прийнятних умов. Чесно кажучи, там дещо зашкварно.
Депутати наші, виїзна комісія їде в жіночу консультацію. Дивимося на цей безлад, там же просто ж кошмар. Там аборт хочеться зробити, а не те, що дитину зберегти. А ми 8 мільйонів, давайте 12, давайте 20.
У нас є проблеми, що із військово-лікарською комісією, скажу, є голова адміністрації, може підтвердити це. У нас є питання взагалі по роботі управління охорони здоров'я. У нас є питання матеріально-технічного забезпечення і взагалі в цілому це відношення, ще в нас величезне є питання, це відношення персоналу до пацієнта. Це не те, на що гроші не потрібні.
Крім того, на засіданні розглянули й інші бюджетні, майнові та земельні питання. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.